Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається «Обустройство із Pinterest». Тобто ідейку комнат я брала з Pinterest. Так що давайте поїхали! Всього у нас буде в цьому відео три комнати, і я їх буду повторювати із Pinterest. І буду дивитися, що у мене вийде. Всього у нас три комнати, і мені саме більше сподобалась третя комната, бо там, ну, багато всього, там картини. Коротше, ви побачите, як це додивитесь відео до кінця. Я вам хочу, коли я вам вже по пообіцяла, що я вам вже хочу скоро зробити банер, там інтро. Но у мене чогось е, немає часу, щоб це зробити. Тобто розказую банер, хто не знає. Ну і про арт я теж розкажу. Банер це, типа, ну, можете зараз зайти на мій, коротше, ви поняли. Вот, і там в мене є фон з лисичками зверху, і там написано Dora Emilink. І лисичка там, і по бокам лімони. Вот, я це хочу змінити, бо воно мені не нравиться. Ну, подивіться на це, ну, не очень воно. Вот. Я ще хочу для вас зробити арт. Арт — це фотка персонажа. Вона зараз в мене така от. Скільки я її десь місяць назад десь поміняла, може, десь два місяці назад я її поміняла, от. І вона у мене така от. З моїм камінчиком Тоні і з моєю кицькою Кайлі. Ні, Кайлі. Коротше, ви поняли, надіюсь. То у мене дівчинка. Вот. Так що такі вот дела, я хочу, щоб розробники Тока-Боки нам додали, ну, аксесуари, типа, як сказати, сережки можна даже додати. Щось ще, щось прикольне. Я дуже хочу, щоб, типа, Тока-Боки додали розробники, щоб одежа була отдельно. Тобто, типа, кофточка і штани отдельні, типа, кофточка. Ну, коротше, ви поняли, надіюсь. Вот. І я хочу, щоб взуття воно теж було отдельне. Ну так, мені кажется, би було прикольніше. Вот. Бо, типа, розробники Тока-Боки можуть зробити, типа, наприклад, е, як сказати, типа, костюм. Ну, костюм, коротше. І, наприклад, тобі там не сподобалось, е, типа, капчики від того костюму, ну, типа, їх можна змінити, якщо розробники так зроблять. Ну, не знаю поки що.
Я скачала недавно нове обновлення, воно називається точка один вісімдесят п'ять. Воно мені дуже сподобалось, якщо чесно. Я його оценю на дев'ять із десяти. Вот. У нас розробочки Тока Боки нам хочуть зробити, типу, самое яркое, сам, самое яркое обновление в Тока Боки. Вот. Я не знаю, коли воно вийде, но думаю, що воно вийде скоро. Вот, так що такі от діла, поки я з вами говорила, то я вже роблю другу комнату. І якщо вам це відео сподобається, то я буду робити другу частину. Все зависить від вас. Вот, так що такі от діла. Нам реально в Тока Боки хочуть зробити ярке обновлення. Типа ярка кровать, ну, короче, яркое обновление. Ну, короче, вы поняли, да? Надеюсь. Ну і новий комп'ютер там додадуть нам. Вот, ну реально дуже круто. Розробочки Тока Боки, вони нам завжди щось придумують, щось таке, щось прикольне. Наприклад, фестиваль сакури. У нас такого не було раніше. Ну, вроді би не було, бо я щось не помню. Фестиваль сакури, ну, не було, наверно. Вот, так що такі от діла. Я для вас хочу зробити арт. Типа, це фотка персонажа. Тобто фотка персонажа. Я для вас його хочу зробити, але поки що не знаю іменно коли. Поки що у мене немає часу, щоб його зробити. Вот, так що отакі от діла. Вот. Якщо вам це відео сподобається, то я буду робити другу частину. Все зависить від вас. Я, звісно ж, в шоці, що я вже знімаюся півроку. Півроку це шість місяців. Я просто в шоці, як так швидко час пролетів. Я навіть не замітила як. Якщо чесно, я почала знімати з жовтня. Представляєте, а вже квітень. Йо-майо, це капець, як швидко час летить. Вот. Реально шість місяців я знімаюсь. Я знімаю для вас півроку. Ви що? Останнє перше відео у мене вийшло «Роблю ремонт на третьому етажі». І реально там вже шість місяців тому. шість місяців тому я його знімала. Йо-майо.
І раніше у мене відео були без обложок, ну, без обложок там. М, Зразу я їх оголошувала, короче, капець просто був. Вот. І раніше я жила в двохетажному доміку, і там у мене великі проблеми були. По-перше, там було два етажа, на першому етажі десь чотири, чи скільки там комнат було. Вот. Ну, мені якось було дуже багато комнат в мене. Вот. Ну, і можете подивитися, яке у мене обустройство було раніше, і можете подивитися, яке у мене обустройство зараз. Мені кажеться, у мене якось я навчилась, типу, лучше якось обустроювати, ну я так считаю. Я так считаю, так що от. Бо раніше у мене якісь домики були якісь не очень. Вот. І для вас я даже знімала серіали. Да. Типа «Ночевка з подружкою», серія перша, там, друга чи що. Серіал. Вот. Я знімала скільки їх. Тобто неділя була. Я десь два рази в неділю їх знімала. Тобто там якісь дні я їх знімала. А именно які дні, я вже не помню. Бо це вже ого-го скільки назад вже було. П'ять місяців тому. Вот, так що такі от діла. Я для вас шукаю цікаві ідейки, які у мене ще їх не було. Можете зараз подивитися, що я вже практично вже достроїла третю комнату. Так що, може, я вже скоро поміняю банер і арт. Так що, ребята, вот таке було сьогоднішнє відео. Так що всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!